Е, Низкою законодавчих актів передбачено, що несплата аліментів може призвести до різноманітних штрафних санкцій відносно боржника відповідно до чинного законодавства. Отже, штраф за несплату аліментів за один календарний рік становить е, двадцять відсотків, за два календарних роки тридцять відсотків, за три календарних роки п'ятдесят відсотків. Окрім того, виконавець зобов'язаний накласти арешт на все рухоме та нерухоме майно боржника, а також на кошти, що розміщені на банківських рахунках. Виконавець встановлює тимчасові обмеження у праві користування транспортними засобами, володіння зброєю, полювання та виїзду за кордон до повного погашення. А боржник може бути притягнутий до адміністративної відповідальності судом у разі несплати аліментів впродовж шести місяців. Найсуворіша відповідальність настає за статтею сто шістдесят чотири Кримінального кодексу України «Злісне ухилення від сплати е, аліментів». Адвокати нашого об'єднання з радістю допоможуть вам розв'язати проблеми із заборгованістю шляхом представництва адвоката у виконавчому провадженні та суді, складенням відповідних заяв, скарг, документів та консультуванням вас як стягувача або як боржника.